Доброго дня, любі друзі! Мене звати Юлія. Я вас вітаю на своєму каналі з добрими історіями. Можливо, вони піднімуть комусь настрій, а комусь допоможуть просто добре провести час. Отже, історія. Будівельна бригада закінчила оздоблення двох котеджів у престижному районі міста. Перший був майже готовий, залишалося покласти плитку на стіни та підлогу величезної ванної кімнати. Господиня вілли, вибаглива жінка років сорока, щодня навідувалась на будівництво та особисто контролювала якість робіт. Вона ж замовила плитку для ванної кімнати, яку за спецзамовленням везли аж із-за кордону. Плитка нарешті була отримана й можна було приступати до її укладання. Розклавши плитку для огляду на підлозі, мужики ахнули, так шикарно вона виглядала. «Все має бути, як на картинці», – вимагала господиня, – «і не надумайте мені зіпсувати хоч одну, брали без запасу, дуже вже дорога». «Не хвилюйся, господине», – обнадіяв її бригадир оздоблювальників Михайло. Чоловік у роках солідний і серйозний. Поставив на укладання Семена, кращого плиточника годі шукати. А як же вентиляція? Чи працює? Мені тут цвіль ні до чого. Працює, господиня, працює, зачастив Семен. Можете перевірити. Витяжка на горі, а колодязь до самої підлоги. Все за проектом. Він, підбивши кирочкою, вийняв пару цеглин зі стіни майбутньої ванної кімнати. Запалив сірник і продемонстрував потяг. Хазяйка залишилась задоволена. Добре, закривайте, а завтра беріться за плитку. За пару днів, сподіваюсь, закінчите. На тому й вирішили. Хазяйка поїхала, а мужики рушили обідати. З метою економії обідали у будівельному вагончику. Годував їм Сашко, молодий хлопець, інвалід змалку. Одна нога в нього була висохла, що не дозволяло йому займатися фізичною працею. Але готував він чудово. Бригадир Михайло заодно доручив йому сторожити матеріали і доглядати за об'єктами за їхньої відсутності, тобто щоночі. А всюди за Сашком ходив кіт з невибагливою кличкою Васька. Сашко підібрав його кошеням ще на початку будівництва, а зараз він уже виріс у симпатичного розумного котика з добрими очима і поступливим характером. Разом із Сашком вони сторожили об'єкти, разом готували мужикам обіди і спали також разом.
За обідом будівельники продовжили обговорення майбутньої роботи. Насамперед заклади ту пару цеглин, що ти вибив, і до ранку схопиться, і можна брати за плитку, з повним ротом говорив бригадир. Помічника тобі пришлю з другого об'єкта. Лише би встигли за два дні. Та встигну, посміхнувся Семен. Але заразі цій підлянку підкладу. Запам'ятає вона мене. Не вздумай, стривожився Михайло. Якість щоб була на віки. Та за якість не хвилюйся, продовжав посміхатись Семен. Я й інший сюрприз приготував. Робочий день пролетів непомітно. Де Сашко? Запитав бригадир Михайло у працівників. Та він, реготав Семен, Ваську загубив. У вагончик, протягуючи хвору ногу, увійшов Сашко. Мужики, Ваську не бачили? Зроду такого не було. Чоловіки тільки знизували плечима. Та знайдеться, заспокоювали вони його. Від добра ж добра не шукають. А на ранок, прибувши на будівництво, мужики зрозуміли, що Сашко не зімкнув уночі очей. Він був вимотаний і спустошений. Навіть без слів було зрозуміло, що Васько так і не знайшовся. Жалко їм було кота, звикли ж до нього за час будівництва. Але робота не чекає. І мужики розійшлись по робочих місцях. Сама відповідальна робота була в Семена. Бригадир дав йому в підсобники молодого і міцного хлопця. Побігати йому сьогодні доведеться ґрунтовно. Купа роботи. Ближче до обіду бригадир зайшов поглянути на успіхи плиточників. Стіна колодязя була вже готова. Чудо, а не стіна. От точно спеціаліст Семен. Майстер на золоті руки. За обіднім столом Семен, відчуваючи свою значущість, поглядав на всіх зверхньо. Його підсобник був похмурий і відмовчувався. А після обіду він підійшов до бригадира і, не дивлячись йому в очі, заявив. Бригадире, хоч звільняй, хоч залиш без зарплати, але з цією сволотою працювати я більше не буду. Як так? Здивувався Михайло. Семен, звичайно, не цукор, але працівник відмінний. Чоловік він поганий, ось що, заявив підсобник. Знаєш, що він надумав? Вчора, перед тим, як закласти цеглу в колодязі, засунув туди Сашкиного кота. За тиждень, каже, здохне, а за два завоняє. Хай, мовляв, господиня понюхає.
Так, бригадир Михайло сів на штабель цегли і злякано дивився на підсобника. О, значить, яку підлянку він вирішив створити. Думав він недовго. Поки чоловіки не розійшлися з обіду, він увійшов у вагончик. Семен, звернувся він до плиточника, що розвалився на стільці. Збирай речі і пішов звідси. Ти що, бригадире, через кота чи що? Семен усміхався, але його очі неспокійно забігали по обличчях робітників. Поясни, бригадире, в чому річ, зашуміли мужики. Одну справу робимо, усі мають бути в курсі. Бригадир Михайло скупо розповів чоловікам головне. Усі мовчали. І тільки Сашко, нічого не кажучи, пошкандибав у бік особняка. Усі проводили його поглядами. Що робитимемо, мужики? Михайло дивився на бригаду і чекав на відповідь. Ваську треба рятувати, якщо ще живий, твердо заявив один. Та це ж плитку ламати, вона шалених грошей коштує, заперечив інший. Та киньте ви, мужики, подумаєш, кіт. Семен усміхався, але вже не впевнено. Ти ось що, чоловіче, звернувся до нього найстарший з робітників, муляр дядько Коля. Бригадир тобі ясно сказав, що робити. Все одно ніхто з тобою не працюватиме. Якщо готовий занапастити живу душу, то немає тобі нашої довіри. І, звернувшись до всіх, продовжив. Ваську треба рятувати. А ось як давайте думати. Довго думати не довелося. З двору долинули істеричні крики господині, що приїхала зазвичай проконтролювати якість робіт. Плитку! Він плитку кувалдою! Так, так, ту саму. Приїжджай терміново, ні копійки не заплачу, під суд віддам. Чоловіки, не змовляючись, кинулись в особняк повз господиню, яка продовжувала істерити мобільний телефон. У ванній кімнаті пилюка стояла стовбом. Сашко бив у стіну кувалдою. Але слабких сил не вистачало, щоб розбити цегляну кладку. Стривай, хлопче! Дядько Коля відсторонив Сашка і, взявши в руки кельмочку, обережно постукуючи по кладці, витягнув одну, а потім іншу цеглу. Васько, хрипким голосом покликав Сашко. І з віддушини з'явилась запорошена голова кота з очима, що округлялися від пережитого жаху. Він протиснувся в отвір, кинувся до Сашка, зістрибнув йому на груди і притулився до нього всім тілом. Злякався, бродяго. Мужики оточили Сашку з котом, і кожен намагався погладити Ваську і потріпати його за холку. Ну, які проблеми? Пролунав за спинами чоловічий голос.
До кімнати зайшов представницький чоловік у дорогому костюмі. Незважаючи на солідний вік і сиву шевелюру, виглядав він цілком молодцювато. Чоловік господині, велика людина, здогадалися мужики і відійшли вбік. Бригадир, відчуваючи неприємний холодок у грудях, все ж таки чесно розповів про пригоди кота Васьки і ціну тих пригод. Хазяїн, нахиливши велику сиву голову, уважно вислухав Михайла. Коли він підвів голову, Михайло побачив у очах господаря веселих чортиків. Мені ніколи не подобалась ця плитка, стримуючи смішок, промовив він. Та чорт із нею. А потім, оглянувши бригаду, сказав: Правильні в тебе мужики, Михайле, працювати вміють. Є в мене кілька об'єктів. Закінчуйте тут і переходьте туди. За ціною вирішимо, не скривджу. Мені головне, щоб якісно та чесно. А тебе, здається, Олександром звати? Звернувся він до Сашка. Той, відповідно, кивнув, не випускаючи з рук кота. Молодець, хлопче, я б за своїх котів не те, що стіну, весь котедж би розвалив. До тебе в мене інша пропозиція. Він відвів Сашка вбік, і вони про щось тихо переговорили і розійшлися задоволені один одним. Тепер Сашко разом із бабусею та котом живе у розкішному флігелі у дворі котеджу. Господарі з'являються тут рідко, справи переважно вони за кордоном. А під опікою у Сашки сімейство господарських породистих котів, з якими він легко знайшов порозуміння. А Васька в цій компанії виглядає ватажком зграї, що пройшов вогонь та воду. Ось така історія. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал і ставте лайки. А також пишіть у коментарях, що б ще хотіли ви послухати. А може, якісь пропозиції.